Всім привіт, друзі! Мене звати Сілард, можна просто Bro, і ми продовжуємо грати Hero of the Kingdom 3. Минулої серії ми з вами зупинились на тому, що знищили, точніше знайшли слабкість землеверта, а саме це три проклятих демона, яких нам потрібно знищити. Якщо ти не бачив цю серію, зайди в опис, там є посиланчко на плейлист, де ти можеш подивитися всі серії по проходженню цієї чудової гри, а також трошечки нижче там будуть плейлисти на другу та першу частину. Дуже цікавий point-and-clicker на українській мові. Тому ми продовжуємо грати. Отже, минулий раз ми знищили два демона, один із них знаходився в Сірій долині, інший знаходився в Азуритній долині. Азуритна долина. Окей, і я не спойлерив собі, я трохи пошукав, де знайти третього демона, і знайшов інформацію, що він десь, ну, треба його пошукати десь в Зеленій долині. Тобто, як цікаво, да, нас відсилають знову до цього міста, де ми безпосередньо починали. І тут невелика кількість печер, де можна знайти якихось демонів. І ці печери ми зараз швиденько з тобою обійдемо і сподіваюся, що щось знайдемо. Так. Ні, це ми вийшли з тобою в цю жовту долину, да? Це жовта долина. Окей, не тут. Давай з самого початку шукати. Отже, ось, дивися. Д'явольський огр є в нас тут. Це щось дуже цікаво, бо це наш дім. Хто не бачив першу серію, тут ми жили зі своїм батьком, потім ми кудись пішли, стався, я не знаю, як це... Ну, коротше, камні попадали, завалили наш будиночок, і тепер ми без будиночка. Окей, нам треба 5 хпшечок. Я трохи пофармив, дивись, у мене 10 тисяч 3 монети. Не знаю, мені здалося це число дуже цікаве. Хто не знає, хто тут в перший раз, як фармити, дивися. Все дуже просто. Ми за 30 монет купуємо зерно. От, 30 монет заплатили за одне зерно. Потім ідемо сюди до мельника. І ще за додаткові 5 монет ми робимо з зерна борошно. Получається 35 монет. А потім ідемо сюди на стартову локацію, і де корчма купує різні інгредієнти для страв. І ось це борошно ми за 40 монет продаємо. І вже в нас на 5 монет більше, тому що 35 за 40 продали, на 5 монет 10 тисяч 8. Получається в нас монеток. А ось і це місце. Супер, супер, ми знайшли. Я думав, мені того дьявола треба, а мені ось цього треба. Отже, 5 хпшечок мені треба скрафтити собі, скоріш за все. Да, є в нас плюс 3. Зараз ми подивимося, скільки в нас є їх. Цілюще зілля, бляха, не пише. Де? О, 5 є якраз супер чудово. Отже, ми сьогодні б'ємо цього демона, цього. І я дуже сподіваюся, що сьогодні ми дійдемо до землеверта. І нарешті вже покажемо землеверту, де зимують раки. Так, окей, далі ми ще крафтимо цілюще зілля, бо треба ще. І треба ще два рази його скрафтити. Давай. Угу. Щоби 6 було. Нам по 3 дає, до речі, да, супер.
Так, чудово. Ще мені потрібен срібний бойовий молот. Це не проблема зараз, тому що в мене вже 10 тисяч монет, я трохи нафармив. Ми собі можемо навіть 3 купити, хай би було по 3 всього. Хоча ні, цього не треба, тому що ми вже рідко коли використовуємо. Хай буде по 2. Хай буде по 2, не буду дуже багато тратити. Зараз ще трохи треба буде купити їжі, я цього не встиг зробити, щоб пофармити сили. В будь-якому випадку тут буде ще один, да, ще один демон, і ось тут вже буде цей проклятий демон, який нам сам безпосередньо потрібен. Окей, є у нас проблеми з здоров'ячком, тому ми трошечки купуємо собі, ну давай 500 візьмемо, йдемо спадки, поспимо, покрафтимо, поробимо. Так, плюс 100 є, супер. Далі крафтимо. Крафт дуже класно, що крафт не витрачає енергію, він витрачає тільки, ну, складники, які потрібні для крафта. В першій частині, здається, там і енергія витрачала, коротше, все витрачалося. І це прикольно. З однієї сторони, з іншої не дуже. Ну, тому що ти сидиш, ну, коротше, ти і так відпочиваєш, там <laughs> розтаптуєш ці свої речі. І в будь-якому випадку не знаю, чи треба витрачати сили на такий крафт. Думаю, не треба. Окей, більш логічно, якщо не треба. Так, що в нас не вистачає? Нас не вистачає вогняне зілля. Я не буду зараз шукати вогняні квіти. Я вже маю можливість їх збирати. Мені треба сірку і мені треба вогняні квіти. Я їх можу просто купити. 4 в мене є, я вже трохи зібрав. Я візьму собі, та візьму собі, хай буде 10. І сірка в нас тут продається. Також візьму собі 10 сірки. І дивися, в нас вже 8 тисяч. Навіть 7 буде зараз. Да, 7900. Ну, 8 тисяч у нас вже. Уявляєш собі, як швидко просто, як вода. Ну, як в реальному житті, слухай, тут симуляція прям максимальна. Ступка зламалася. Диви, ще одна симуляція, да? Прям як реальне життя, я в шоці. Окей, 4 вогняні зілля ми з тобою купили, валимо цього демона, ламається в нас бойовий молот. А, ще один демон буде. Ага, окей, вас тут трохи більше, ніж я думав, але це... Ні, ай, випадково натиснув. Не біда, продамо. Це не проблема для мене, ми зараз швиденько з тобою ну, це закінчимо. Значить, 6. І ще, здається, мені треба буде 5 для того проклятого демона. Давай швиденько 3. А, все, 3, окей. Ну, це не проблема. Ми потім можемо купити оці квіти, які потрібні для цілющого зілля. Давай, поки ми зробимо трошечки цього. Так, і зараз ще купимо квіти на всяк випадок, щоб ми просто в майбутньому вже на це не відволікалися. 5 візьму, хоча по 2 треба було, але воно, розумієш, використовує 2, а дає нам 3, тому тут трохи така математика. Так, добре. Добиваємо останнього демона, захисника, і йдемо до проклятого демона. Це останній проклятий демон. Три демона – це слабкість землеверта. Я знищив останнього проклятого демона, а це відніме силу землеверта. Окей, є в нас спогад, давай дивитися, що в нас по спогаду тут буде.
А це принцеса, яку ми врятуємо, і землеварт безпосередньо. Так, а моя сила, чому вона залишає мене? Не знаю, чому вона залишає, бо є такий один Сілард Бро, який просто нищить тебе. Землеверти, що відбувається? А все, він потух. А ми не будемо його бити? А ми вже його побили? Землеверте. Ти що, його кохаєш? Я вільна. А, ні, окей, я знову можу ходити. Нарешті цей жах закінчився. Що, і все? 6 хвилин у тебе вийшло, ти знищив усіх проклятих демонів. Просто неймовірно, жоден смертний такого ще не робив. Нове досягнення герой, здолайте землеверта, окей. Що, все? Та ну. Та ну, <laughs> чекай. Ну я здолав землеверт. <gasps> Бляха, в мене залишилося чисто фармільні такі питання. Блін, я пройшов гру. Іди до короля. Ти заслуговуєш нагороди за знищення землеверта. Та ну, серйозно? Це можна було вчора доробити. Я міг паузу нажати, подивитися, там трохи пофармити. А що, квестів більше немає, нічого? Слухай, і квестів більше нема. Да, диви, все, принцеса на місці. З поверненням, благородний лицарю. Ти врятував мою улюблену доньку та все королівство. Це було жахливо, дякую, що врятував мене з печери землеверта. Скажи мені, як я можу віддячити тобі. Я дам тобі половину королівства та руку принцеси. Та не треба мені. Тату, ти ж це не серйозно? Ні, він не серйозно. Пробач, Амелія, я захопився. Старими традиціями. <laughs> Окей, це у всіх стареньких таких речах. Половину королівства, руку доньки. <laughs> Я не хочу ніяких примусових шлюбів і королівства. Окей, це по-нашому. <laughs> Це не для мене. Я бажаю принцесі зустріти справжнє кохання і її життя. Продовжу свою авантюрну подорож. Це ж... Що ж, це твоє рішення. Ви маєте рацію. Шкода б було замикати героя серед стін замку. Нехай вам щастить, шляхетний лицарю, і ще раз дякую тобі. Звертайся у будь-який час, ти наш герой. Хей, друзі, я вітаю вас, ми пройшли ще третю частину, нас залишилось ще дві, пиши в коментарях, якщо хочеш побачити проходження іще двох частин. Це такі, як доповнення, мені здається, там альтернативні історії ненадовго будуть. Так, ну ми можемо продовжити, да, грати? Да, ми можемо продовжити грати тут. Хай живе наш герой! Да, як було в першій, здається, і в другій частині так було, всі будуть кричати нам. А, не всі. А що ви не всі кричите нам? Не всі нам кричать, представляєш? Не всі щасливі бачити героя в своєму місті. Що це за справи такі? Бро прийшов, а ви врятував вас, врятував вашу У мене є здогадки. Скоріш за все, це тому, що принцеса не дуже бажана в цьому королівству. Тому вони не дуже раді мене бачити. Окей, друзі, ну що, 7800 на рахунку, 10 хвилин серія, це, мабуть, дуже круто. Але де 4 одиниці, 6, точніше, одиниць слави, я, чесно кажучи, не можу зрозуміти. Квестів... О, є квест, ласкаво просимо, вбивця орків. Коваль збирає зробити красивий декоративний щит, аби вшанувати поразку злого землеверта. Мені треба 24 кристала добути. Добути або купити. А я не можу, да, купити? Ні, купити не можу, здається, тільки можу купити. А, купує. Ні-ні-ні, мені треба купити. Не можу, мені треба добувати кристали. Але є одна проблемка, щоб добути кристали, мені треба прокачати... Чекай, де я бачив? От тут кристали, вони мені ще поки недоступні, тому що в мене не прокачана добування оце. Мені треба добувати кристал. Ну, давайте трохи пограємо, як-не-як, давайте доб'ємо ці 20-25 хвилин. Окей, я став вправніше в... Я забуваю, гірська справа чи як? Зараз, чекай, гірнична. А, гірнична. Окей, гірнична, гірчична. <laughs> Я став вправніше варити гірчицю. Добре. Так, гірничній справі. Ну, окей. А, немає. А, до речі, я так і не подивився і не знайшов інформацію. Ну, я і не шукав, окей, добре. <laughs> Я і не шукав, де мені знайти відмички, тому що... Ну, тому що немає в мене відмичок. Скоріш за все, якраз таки гірнична справа ось ця в мене буде 50, і це буде... Тут воно є, да? Вот, 50. Добудьте срібної руди. А, 100. Можливо, все ж таки на 100 треба прокачати гірничну справу, щоб добувати кристали. Блін, шкода, щит би непогано було би зробити. Якраз, мені здається, ми зробимо щит і добудемо ті 4 слави, що нам не вистачає для цієї ачівочки. Але це я вже буду робити, скоріш за все, без запису, тому що, ну, я не знаю, у мене така традиція, я ось першу... Ух ти, з поверненням, мій друже, я чув про твої героїчні подвиги. Окей, було б доречно принести їжу і випивку шахтарям, аби відсвяткувати перемогу над землевертом. Да, непогано було б, якби вони це організували, тому що, ну, як-не-як я це зробив. Ні. <laughs> Як-не-як я це зробив і... Так, що мені треба? 25 риби мені треба. Риба в нас десь тут продавалася. Да. Давай купимо 25 риби. Ось, було б непогано, якби вони це зробили, організували, тому що все ж таки, якби не я, то було би погано. Але тут все базується на тому, що, ну, ти герой, ти роби. А я візьмуся. Хай живе наш герой. Плюс 3 є, і ще плюс 3 мені треба добити, да? Давай подивимося.
137, да, ще плюс 3 мені треба добити, щоб знаменитий отримати досягнення знаменитий. Ну, я більш ніж певний, що я вже буду це робити без запису, тому що, ну, навіщо ми зараз будемо витрачати на це час. Трохи пофармлю, трохи походжу, доб'ю до 100% проходження цієї гри, а тому що, знову ж таки, така в мене традиція. Першу частину ми добили до 100%, другу частину добили, я добив до 100%, і, відповідно, третю також доб'ю до 100%. На рахунок четвертої і п'ятої, наскільки я розумію, це такі собі доповнення до основного сюжету, але як такого сюжету тут немає, тому що перша, друга частина, ну, вони не зв'язані один з одним, тому що так, вони чомусь не зв'язані. Так, сірку я вже почав, я вже маю можливість добувати сірку, але мені треба 60 одиниць вміння, поки в мене тих 60 одиниць немає, там 55, здається, і появляється, зараз подивимося ми навіть, став плюс 1. Да, в мене 53, отже було 50 там з чимось, і відповідно мені з'являється. Тобто за 10 одиниць до тої чи іншої цілі, ну не цілі, а тої чи іншої, скажімо так, момента, коли ти починаєш щось краще робити, тобі вже показує, що ти маєш доступ, так як було до квітів. Квіти, ну квіти я вже можу збирати. Але почало мені показувати, що я можу збирати квіти, коли в мене було ще 70, 75. Тобто я не міг їх збирати по факту, але мені вже показувало, що скоро я вже почну їх збирати. Ось. Тому десь приблизно так. Я би, чесно кажучи, на місці розробників гри, просто, ну, бо зараз буде по факту, ну, тупе таке заклікування. Я би на місці розробників гри вже зробив би так, що вже менше всього потрібно. Наприклад, інструменти вони ламалися. Ну, хоча це би вбило сам процес гри, але ось я саму гру пройшов, і я хочу просто добити всі досягнення, і ось мені просто треба буде робити одні й ті самі завдання, плюс до того ж мені треба буде багато кого вбити і багато чого пошукати. Тому що, дивіться, якщо ми візьмемо досягнення, в мене 33 з 57, тобто ти розумієш, мені ще треба 20 до 53, і ще мені треба буде 4 до 24, да? Ось, мені ще треба вбити багато монстрів, дуже багато, 54 монстра вбити. Мені ще треба знайти дуже багато, 55 яєць. Тобто, ну, тупо грінділка. І ось це буде цікаво зробити, враховуючи те, що я не знаю, де купувати відмички. Ну, не те ж не знаю, не пам'ятаю просто, де купувати відмички. О, і меч, до речі, знадобився мені. Дивися, прикольно. А я думав, не знадобиться. Ну, знадобиться. Окей, я думаю, тут навіть варто буде, знаєш, як зробити? Якраз таки на таких маленьких мобах, ну, тобто це оці перші монстрики, тут навіть є краще, там є трохи слабші монстрики. Ось, на них добивати, тому що, ну, ти не прокачаєшся. Ти не прокачаєшся, але бачиш, який маленький шанс за рахунок великого... Ага, як тільки сказав. За рахунок великого рівня якраз таки мого вміння, маленький шанс того, що я щось зламаю. Ось, тому якраз таки на маленьких таких мобах можна прокачуватися трохи. І здобувати, до речі, різні речі. Окей, давай повернемося в наше село. Чекай, стоп. Ти переміг землеверта, неймовірно, ти герой для нас всіх шахтарів. Да, дякую, дякую. Ще би ви мені сказали, де би відмичку можна було би купити, було би прям бомба. О, тут чувак є. Я чув, ти знайшов скарб у печері, це правда? А, чоловік розповів, так, перлину він хоче. Чекай, перлину він хоче. Давай, може ми все ж таки вийде нам добити? Ні, чекай, мені треба сюди, піти вниз, тут є водичка, і тут мають бути перлини. О, диви, якраз одна перлина, супер. Супер, слухай, знайшли взагалі бомба. Так, ідемо сюди і віддаємо йому. Дай мені 3 слави, будь ласка. Ні, одну мені дав. Ну добре, непогано. Ласкаво прошу додому, хлопчику, твій дядько пишався б тобою, але, на жаль, він помер. А, не батько, а дядько, точно. Ось, з дядьком ми жили, бо батько мій, ну, так зроблено, що я не знаю, хто мій батько, де він, так і все таке. В плані яїць це буде дуже легко знайти, дуже легко заачівити, тому що, ну дивися, грибочки я один клікнув, 4 грибочка дало мені. І якщо брати, ну от яїчки, да, беремо, грубо кажучи, скільки мені треба? 353 в мене я знайшов із 400. Якщо я беру зараз, натискаю, плюс 3, то має бути 356. Да, 356. Тобто воно не 400 ну, якби 400 предметів знайти, але не 400 раз клікнути, а саме 400 одиниць знайти. І тут була перлина, дивися. 400 одиниць тої чи іншої цієї знайти. Ось про що я говорив, павучки, дивися, вони досить легенькі, ну і плюс навіть якщо спис зламається, просто подивися. Ні. Спис зламався, наприклад, він коштує 140, меч взагалі 100, да і меч ми можемо крафтити, а ця штука коштує 250. Тобто ми можемо навіть... Можливо, ми можемо навіть і спис скрафтити. Скоріш за все, ми можемо спис скрафтити, але... Спис скрафтити. Ми можемо спис скрафтити, <laughs> але справа в тому, що ми ще поки не вміємо, тому що наш крафт саме предметів дуже-дуже слабкий. Дуже слабкий. Я його не розвивав, тому що, ну, дешевше, мабуть, не те, що дешевше, воно виходить просто, знаєш, без цих зайвих мінінгітів, оцих всяких. Ти просто береш і купуєш, і все. А гроші, знову ж таки, я казав, фармити можна за допомогою зерна і борошна.
Окей. Ну що, друзі, ми з вами, в принципі, справились непогано. 11-та серія, виходить, да? Ну, непогано. Я, чесно кажучи, забивав 10. Я вже дуже хочу пройти трохи іншу гру, трохи відійти від цієї лінійки, від цієї... Зламався спис. А, ну, є його багато в нас. Да, і ми можемо купити, це не проблема. Ось, я вже дуже хочу трохи відійти від цієї серії ігор, трохи іншу гру, я там обіцяв на каналі, трохи буде інша гра, вона буде більш динамічніша, <laughs> я зроблю такий натяк, вона буде трохи динамічніша, ну і да, підписники, платні підписники, спонсори, скажімо так, да, канала, вони мають доступ раніше, да, десь приблизно за 24 години. Тому, якщо тобі це цікаво, якщо тобі дійсно цікаво, можеш подивитися, чекнути. Там тільки один вид спонсорки, і він, все, що він дає, це просто швидкий доступ до контенту, який буде виходити на каналі. Приблизно на 24 години. Тобто на день швидше, інколи може навіть і більше, ніж на день, тому що десь у мене буде більше трохи часу, я зможу два відео запилити, загрузити, то на 2 дня получиться. Коли як, окей. А, да, на рахунок цього, друзі, хотів вам подякувати, незважаючи на те, що мене не було цілий місяць на зв'язку, ви продовжували ваші платні підписки, ви продовжували. <laughs> Ти, скажімо так, продовжував свою платну підписку, тому що в мене поки тільки один спонсор на каналі, було більше, але я розумію, все окей, все нормально. Не треба через силу це робити, я нікого не примушую, але пам'ятайте, я знаю, де ви живу. <laughs> Де ви живу. Оце коли бро хоче бути серйозним, от таке от виходить. Я знаю, де ви живу. <laughs> Я жартую. Тому, Апельсинушка, дякую тобі, дякую тобі, друже, за підтримку. Дуже, дуже, дуже сильно вдячний. Ось. Щодо інших питань, хочу також подякувати тим, хто донатив. Було декілька людей, вони все рівно донатили. Контент не... Ні, просто в чому прикол? Контент не виходив. Український YouTube розвивається просто колосально, просто неймовірно. З'являється дуже багато цікавих людей, яких прям цікаво дивитися. У них цікавий контент, вони грають в цікаві ігри, вони грають в сучасні ігри. До речі, на рахунок сучасних ігр також ми зараз... Це виходить такий міні-подкаст свого роду. <laughs> До речі, на рахунок цікавих ігр ми також зараз поговоримо. Ось. Але незважаючи на те, ви stick to bro, тому one love, всім one love. Дякую вам за таку відданість та підтримку. Дуже, дуже, дуже сильно вам вдячний. Сподіваюся, на майбутнє буду мати можливість і далі радувати вас стабільно. Це найважливіше, наскільки я зараз розумію. Ось найважливіше, що буду радувати вас стабільно контентом, який буде виходити щодня. Можливо, він буде не такий, як у інших, але будемо над цим працювати. Трохи більше буде згодом часу і, можливо, щось будемо змінювати. Але поки воно хай йде так. Окей. На рахунок старих ігор, нових ігор хочу поговорити з вами. Отже, в чому взагалі, да, це дійсно, виходить, такий ніби подкастик у нас. Ось, в чому взагалі сенс цього каналу був? Точніше, не сенс, а який меседж, да? Сенс тут зрозуміло, я хотів просто стати суперпопулярним, заробляти мільярди доларів на Ютубі. <laughs> Ось, я думаю, тут, як би то сказати, я нікому Америку не відкрию, чому відкриваються YouTube-канали ігрової тематики. Ось. Так. На рахунок ігор хочу сказати, що після того, як я зрозумів, що те, що я хочу, тут в мене не вийде, ось, я собі подумав, ну окей, я не буду забивати, бо вже стільки часу, стільки нервів, стільки, ну і тих же грошей було витрачено на цей канал. Я залишу його в такому ключі, типу аля, як би це сказати, ну то важко, знаєш, формулювати думку, коли ти граєш, важко формулювати думку так сходу, у мене ж немає сценарію і того всього. Ось, я його залишу в такому ключі, типу аля ті ігри, які я пропустив, будучи молодим. Будучи молодим, я дуже багато часу виділяв одній грі, це MMORPG Lineage. Я думаю, багато людей мого віку знають цю гру, знають про цю гру. Ось, і так як само, як і я, дуже багато часу витратили на цю гру. Ось, я такий, я один із них, я дуже багато часу витратив на цю гру і нічого інше не грав. Тому дуже багато крутих проєктів, крутих, дуже крутих проєктів, які варті уваги, просто вилетіли з мого графіку, тому що, ну, чи то грошей в той час не було, чи інтересу не було. Ну і плюс, в будь-якому випадку, Lineage така гра, що тобі треба грати, качати героя, качати твінків, качати, дуже багато часу вливати в цю гру, ну і відповідно грошей. Грошей не було у той час. Вільних, скажімо так, бо я був ще молодим-молодим орлом, <laughs> юним орлом був я, ось. Тому в мене вибору не було, я вливав дуже багато часу і пропустив дуже багато тайтлів, які я зараз хочу подивитися. Слава Богу, зараз.
Часом не так все змінилося, але є гроші, є ресурси для того, щоб ті ігри грати, ті ж Крайзиси, Біошоки, ті ж Dishonored, дуже багато, дуже багато, дуже багато. Ось. І я вирішив, що цей канал, який зараз у мене є, я залишу його на якраз такі дуже приємні, дуже теплі, ностальгічні спогади про ті часи, які я просидів за Lineage, а не розвивався в плані геймерства, ось, не пробував інші проекти. Тому ми будемо з вами грати здебільшого в старі проекти. Нарешті ти зробив це, ти врятував нашу принцесу Амелію, а тобі завжди будуть раді в нашій долині. Ось. Тому ми будемо з вами грати в старі проекти здебільшого. Здебільшого, да, ми будемо грати з вами в старі проекти. Ось те, що я хотів сказати. Ось. Це план на ближайше майбутнє. Я отримав нагороду. 300 монет і одну цю. Слухай, непогано. 139, прикинь, однусіньку мені треба щось, однусіньку цю. І я вже буду мати досягнення. Ну, опа, чекай, я там побачив ящичок. Ось. Тому десь приблизно так. Hero of the Kingdom — це не той проект, який я, типу, пропустив, я так дуже хотів в нього пограти. Ні, це просто цікава гра, яка мені здалася цікавою. Ось. Якщо в тебе є пропозиції ігор а-ля 2000-2010, десь так, можеш сміливо, ось де ти наш герою, я така рада знову тебе бачити. Матильда хоче зробити особливий талісман, 7 перлин мені треба, а я перлини не можу купувати, здається, да? Я не можу перлини купувати. Ай, шкода, я би купив 7 перлин. Ювелір, він купує перлини. У мене 2. А давай попробуємо знайдемо. Ось. Це просто така цікава гра, в яку би я хотів пограти. Але це саме не та гра, що ой, я пропустив, і я так хотів її пограти. Але, як виявилося, досить цікавий проект, досить нестандартний. Я не багато грав в такі ігри. Ну, тому що point and clicker, чуєш, мені в посидючості, ну, куди point and clicker грати в такому віці, коли я грав в Lineage, ти що? Там треба щось стрілялки, качалки, щось таке цікаве там і так далі, так далі. Ось. Скільки в мене? 6 перлин є, а скільки треба було Матильді? 7? Матильда її звати? Я не пам'ятаю. Ось. Слухайте, ми вже добили з вами 30 хвилин цими розмовами. А, 7 перлин Матильді треба. І одну перлину я буду шукати дуже довго, да? Давай, в нас біля королівства є водичка, можливо, тут буде перлина. Ні, тут немає перлини, але ще є ось тут місце, де є вода.
Тут також не буде перлини. А, і шкода, що я не можу крафтити перлини. Добре, тоді де в нас ще є вода? Тут ще є вода. Тут також немає перлини. І тут ще є вода. О, ось і перлина. Супер. Отже, ми знайшли 24 перлини. Є досягнення нарешті. Фу, отепер ми можемо прям супер закінчувати серію. І ще, мабуть, одну славу вона нам дасть. Ці перлини дійсно прекрасні. Є! Па-бам! Знаменитий! Окей, сподіваюсь, на Ютубі я також стану знаменитим. <laughs> Ну що, друзі, сподіваюсь, вам сподобалося. Якщо так, не забувайте про свої лайки та вподобайки, які нереально підтримують контент. Чому я на стандартній темі, яку я говорив, мабуть, вже, ну скільки там відео, 500 на каналі чи 600, я вже 600 раз це говорив, я запинаюся. Давайте ще раз, відмотаємо час назад. Уявимо собі, що я людина в чорному, і я таку продовгувату штуку, дуже похожу на одну річ. Я натиснув кнопочку, і вона так, ви забули. Отже, окей, друзі, сподіваюся, вам сподобалось це відео. Не забувайте про свої лайки, вподобайки, які нереально підтримують канал. На цьому у мене все. Не забувайте підписатися, щоб не пропустити нові відео. А ми з вами зустрінемося вже зовсім скоро. Всім пока, друзі! Пока-пока! Да, 20 секунд до 30 не хватає. Будемо чекати? Чи виключимо? Ні, давай почекаємо. Так буде красиво, якщо я встигну. Ану. 7, 6, 5, 6. Це нове число. 4, 3, 2, 1, пока!